Високорослий томат туті фруті, чері, гібрид. Це ми в горщик посадили 24-літровий в середині квітня. Уже перші китиці почали спінути. По 9 китиць нав'язалося, а слідуючі зараз квітнуть і також в'яжуться. Висота вже в мій ріст, у мене 1,87 м, вже обганяють, деякі вже вище пішли. Солодкий. Хто любить солодкі чері томатики, то туті фруті це саме те. Такий сливкоподібний. А це я вже від пасинки укорінив приблизно десь в кінці травня. Посадив корінені посадки в ґрунт, то ці буквально такі китиці формують розгалужені здоровенні. Я їх пасинкую. Тут 4 китиці вже. 3 зав'язались, одна квітне. Висота приблизно сантиметрів 80 помідоровка. Насіння просто відносно дороге, тому вигодно було пасинки укорінити. Я тільки 5 насінинок купив. І оце чері томати розпасинкував сакуру, туті фруті і голдвін вирощуємо так з пасинків.